Слава Україні! Як ви зрозуміли з назви відео, друга частина на моєму новому каналі покупок Blu-ray дисків. Купив я два своїх любимих фільми. Це «Я знаю, що ви зробили минулого літа» та «Я все ще знаю, що ви зробили минулого літа». Тобто це дві частини, як ви вже зрозуміли, Blu-ray ліцензійні. Ось так виглядає перший. Повністю запакований. Ліцензійний, є марка, яку ви можете бачити. І другий, я все ще знаю. Але він трішки подратий, як ви можете бачити. Але його ніхто не доставав. Тут трішки подратий і тут трішки тріснута коробка. Туди намагалися запхнути ось цю магнітну стрічку і трішки його поламали. І ще й тут її прорізали і запхнули туди магнітну стрічку. Тобто Blu-ray.com.ua, магазин інтернет, де я брав, ніколи більше не беріть диски, тому що з цим все добре, видно, був на складі, а ось цей був, видно, десь на вітрині, бо тут цінник був. І ось так коробку поламали, тобто прийдеться десь купляти новий бокс. Так що ось такі два диски я взяв. Диски обидва зроблені в Австрії, так як і попередній диск «Міські легенди», як ви бачите. Ось так вони ось збоку виглядають. Отак краще. Більш детальні огляди цих двох дисків будуть в наступних відео, а на цьому, думаю, буду завершувати. До побачення.